Вашій увазі представляю двохкімнатну квартиру, повністю зроблену і готову до життя. Двохкімнатна квартира в центрі міста Івано-Франківськ, Національної гвардії. При вході така шафа-купе. Це такий передпокій. Квартира є двохкімнатна, загальною площею 65 метрів. Зроблена з дорогих якісних матеріалів. Все ідеально зроблено. Це є спальна кімната. Зі спальні є вихід на лоджію. Знаходиться на зручному третьому поверсі. Це друга кімната, зала. Бачимо, є все тут і телевізор, і всі меблі. Ще раз наголошую, дуже дорогий якісний ремонт. Просто купляєте квартиру і відразу заходите і живете. Підігрів підлоги є всюди, де плитка. Це є кухня, тут є також все необхідне. Плитка, духовка. Тут прихований котел, холодильник і санвузол роздільний. Це є ванна кімната, є душова кабіна, пральна машинка. Бачимо гарне дзеркало, рушникосушка і туалет, і гігієнічний душ. Продається така квартира повністю з ремонтом, з меблями. Заходите і живете. Центр міста Івано-Франківськ, паркове містечко, гарний житловий комплекс якісний. Кого зацікавить, звертайтесь. Буду радий вам допомогти.